Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно, гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки. Бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій, Господи, добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви. Гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав: Господи, Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню, так, щоб не встали, людина злоязична не утвердиться на землі. Злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. До Господа взивав я в скорботі моїй, і Він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправдивих, від язика облесливого, що дасть тобі або що додасть тобі язик зрадливий. Він, як гострі стріли сильного, з палаючим вугіллям, що спустошує. Горе мені, що я перебуваю у Мосоха, живу біля шатрів кидарських, Довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру. Я бажаю жити мирно, але як тільки заговорю до них, вони повстають проти мене без вини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженні, кому прощено беззаконня, і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день, бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої, і Ти простив провини серця мого, тому помолиться Тобі кожен праведник у слушний час. Навіть велика повінь не досягне його, Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене. Радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе око моє. Не будьте, як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе, багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, оточить милість. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні, і торжествуйте всі праві серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, хвали моєї не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві й уста підступні, говорять про мене слова неправди, словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього, коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший, діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою.
Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Хай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і він знищить і спомин про них на землі. За те, що не виявив він милости, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його. І нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і вбогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, страсаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесиліли від посту, і тіло моє сохне без поживи, і став я посміховиськом для них. Ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милости Твоєї, нехай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені. А раб Твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, суд Твій цареві дай, і синові царя правду Твою, щоб судив справедливо народ Твій, і вбогих Твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям, і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю, в часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника. Буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його, і буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього, завжди і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я Його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я Його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти Його. Благословен Господь, Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слава Його повіки, славою Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.